Лунають дзвони в Україні, скликають в храми усіх нас.
І знає кожна в нас дитина, Христос воскрес, щоб врятувати нас.
Ти дивишся на нас з небес, Ісусе, Божий Сину, сьогодні молиться народ увесь за перемогу і спасіння.
Біда прийшла на Україну, протистоїть добро і зло. Та мир здобудемо вірою й силою, яка зійде до нас з небес.
Сьогодні відео у нас незвичне, великоднє і патріотичне. Писанки будемо малювати, українцям всім добра бажати.
Намалюю дерево, це моя родина. Хочу, щоб усі були здорові та щасливі. На писанці тризуб намалюю, він сили усім надає. Це символ міці й непокори. Нікому не зламати нашу волю.
Писанку жовто-блакитну я до серця притулю, адже дуже рідну землю Україну я люблю.
Жовто-блакитне яєчко гріє моє сердечко. Кольори ці нас єднають, землю нашу величають.
Сонце жовте намалюю, символ тепла і врожаю, бо всі українці у нас працьовиті і землю свою поважають.
Коричневий колір – це сила землі. Земля – це велика святиня. Нам всім захищати потрібно її, бо це наша з вами твердиня.
Червоний колір — це вогонь, що у серцях палає, у наших воїнів синів, які країну захищають.
У цей святковий великодній день ми хочемо вам побажати, щоб цілі неушкоджені скоріше вернулися в рідні хати.
Синій колір, мирне небо, блакить. Вірмо всі, що настане та мить, коли вже не буде лунати тривога. Бажаємо всім нам скоріш перемоги!
Мрія і молитва сьогодні єдина, щоб скоріше об'єдналась українська родина, мирне небо і мирна година. Христос воскрес, воскресна й Україна!
З Великоднем, Україно!